День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Під прикриттям навчань може повторитися сценарій 2022 року. Восени на території Білорусі війська Російської Федерації та Республіки Білорусь розпочнуть свої навчання. Ми маємо враховувати цей факт, заявив головнокомандувач Збройних сил України Сирський в інтерв'ю Lb.ua. Також, за словами головкома, росіяни фактично вже розпочали наступ на Сумську та Харківську області, який раніше анонсував президент. Про це свідчить, зокрема, те, що майже тиждень спостерігається збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на усіх основних напрямках. Я нагадаю, що президент України Володимир Зеленський під час зустрічі європейських лідерів у Парижі щодо підтримки України заявив, що дані нашої розвідки свідчать, що росіяни готуються до нових наступів саме на Сумську, Харківську та Запорізьку області. Ну і в Центрі протидії дезінформації наголошують, що не варто плутати слова про Сумщину і Харківщину із Сумами та Харковом. Росіяни справді активізувалися в напрямку Сумської області і Харківської вже доволі давно, але про наступ на Суми і на місто Харків наразі говорити точно не можна. Зовсім різні речі. Не варто перекручувати слова військових, потрібно вірно їх тлумачити. Коаліція охочих, чергова зустріч стартує вже завтра. І прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що поки він не може назвати терміни можливого розміщення в Україні сил цієї коаліції охочих та кількість британських військових, які можуть бути задіяні у подібній операції. Цитую. Зараз ми підійшли до етапу, коли наші високопосадовці в галузі оборони дуже тісно працюють з українцями з питань того, як це може виглядати і де вони, ці сили, можуть бути розміщені. Очевидно, зараз розглядається безліч варіантів, бо домовленості наразі немає. Ми не знаємо точно, що буде потрібно, тому я не можу назвати вам чисельність і терміни, сказав він, звітуючи перед парламентським комітетом зі зв'язків. Російський ракетний удар по Кривому Рогу 4 квітня був найбільш смертоносним для дітей від початку повномасштабної війни Росії проти України. Про це під час засідання Ради безпеки ООН заявив заступник генерального секретаря з гуманітарних питань Том Флетчер. А от Сполучені Штати Америки на засіданнях Радбезу більше не засуджують військові злочини Росії. До прикладу, виконувачка обов'язків постійної представниці США Дороті Шеа закликала обидві сторони демонструвати готовність до миру. А російський удар по Кривому Рогу, який забрав, я нагадаю, 20 життів, вона назвала лише таким, що підкреслює необхідність закінчити війну якнайшвидше.
Ми закликаємо обидві сторони виявити стриманість і продемонструвати справжню відданість миру.
Bilateral engagements with both Russia and Ukraine, the United States has proposed a comprehensive ceasefire.
Зокрема, ми закликаємо Росію пам'ятати про те, що удари, подібні до удару по Кривому Розі, а також вбивство військовополонених, можуть поставити під загрозу зусилля щодо мирного врегулювання та майбутні переговори щодо нього.
In March, Ukraine's representatives informed us that they were ready to accept the proposal. The Russian Federation's representatives insisted on more limited agreements, which would cover only strikes on energy infrastructure and elimination of the use of force in the Black Sea.
Ракетний удар 4 квітня підкреслює необхідність закінчити цю спустошену війну.
Ukraine indicated agreement with those proposals.
Ми судитимемо, наскільки президент Путін готовий до миру по діях Росії.
To achieve the goal of peace, both Ukraine and Russia must fully